І усім привіт, ви на каналі Чискадура. Ця гра називається...
Hi.
<clears throat> Хай.
Hi.
Ця, ця гра називається Animal Blocks. І тут вийшло нове...
My Instagram my last.
Нове...
Let me go to my Instagram my last thing.
Ну, коротше, тут нові речі з'явилися. Вау. Це якісь подушечки якісь. Хоп. А, це такі, ну, хеллоуінське обнов... об... обновлення вийшло. О, це таке прикольно. Ой, блін. Чуть не впала. Дивіться, отакі от стрибати можна.
No, what happened?
Високо-високо можна. А що це?
Yeah.
Що це у мене?
Too easy, bro.
Почекайте, що це у мене було?
Yo, dude, you want to join the call?
Я щось натиснула, і натиснула, і у мене щось було.
Want to join the call?
Ну, добре, неважливо.
No, you, you, you. Don't go to Hi.
О, я придумала кращу комбінацію.
Hi, can you okay.
Дивіться, прикольна комбінація.
Hi, do you wanna come with me? And do you wanna come? No, we need to join the code to go together.
Так, сюди і...
What?
We need to join the code to go together. Come on. Okay. Uh, what's up, what's up, what's up? Come with me.
Прикольно. Ну, отут от такі от нові скіни.
Uh, I don't have them. Come on, bro.
Хеллоуінські такі. І ми зараз подивимось нову карту. Я не знаю, яку тут їх дві з'явилося.
Get up here.
Castle Horror Maze.
This has happened to me once.
Ну, давайте Horror Maze. І що тут?
I see you, I see you!
Йо!
Man. I'm, I'm just going to
Man, we all have to sacrifice bed.
А що тут робить?
We all have to sacrifice.
Слухайте, а мені трішки.
Ready? We're all gonna run over there, okay? If you get scared, pull your home button.
Так. Я трішки
Ready? Three.
налякана.
Get your stuff.
Ні, пацан, я тобі...
Which one is home button?
О, так тут можна свої речі носити.
You'll see one that has a little house. Not the one with vines, the one with the house.
Yeah.
Okay?
А чого я літати не можу?
Okay, ready?
Чого я літати не можу?
Three, two, one.
А чого? Ну, хоча б оце працює. Ні. О, я можу так от просто пилисосити. Ні, ця карта занадто страшна. Якщо під цим відео буде сто лайків, то я цю карту буду грати. Ой, щось око якесь отут замуляне.
Hi.
Почекайте. Так.
Bum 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 bum.
Зараз ми будемо грати в другу карту, яку додали.
No!
Yeah, I hear that.
Hey, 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 hey.
О, все. Так, давайте грати у другу карту.
What if it's them just going bum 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 bum?
Я тут вже Trick or Treat.
Clutch, did you have crazy hair day today?
No.
О?
What?
Це мені?
Oh, we did.
М, Давайте. О. Ого. Давайте оцю. О, господи, мені щось тепер страшно стало.
Wait, wait.
Ну, добре. Фух. Мені страшно, мені страшно.
Let's go somewhere else.
I'm follow you, run.
Let's go in. Uh, in here.
Run, run, I'm follow you.
Uh oh.
He's getting you.
Ми тут можемо через стіни ходити.
I collected candy.
You're safe in. You're safe in the green spot.
Блін, мені страшно, я у стінці буду.
So,
Is it, are you safe here?
cannot jump up this.
Мені страшно. Добре, давайте, я закриваю очі.
Oh my god.
That's close.
Bro.
Я закриваю очі.
<gasps>
Все, я закриваю очі. Я нічого не чую, я нічого не бачу. А!
What the?
Йо!
What the hell?
Liz, I'm in here.
Якщо під цим відео буде не тільки сто лайків, але іще двісті, то я буду у цей хорор грати.
And I kill you.
Я не знаю, як я в нього буду грати, але якось буду грати.
I'll find my way back.
Ну і це все. Це все, що вийшло нового.
Say hi.
Зустрінемося у наступних відео.
Hi.
Всім до побачення!
Hi.